Увага, увага, увага! Е, любі мої, у мене до вас є термінове повідомлення. Я хочу, щоб ви це обов'язково почули. Е, стосується воно в першу чергу тих, хто питався в мене про ось такий термометр, хто мріє його придбати. Буквально два дні назад я робила відео, де давала вам посилання на інтернет-магазин «Аромат дерева». Але дещо сталося. Сьогодні я познайомилася з одним молодим чоловіком. Познайомилася зовсім з іншого питання. Мені потрібно термоконтролер для коптильні, для моєї. І я була здивована, коли виявилося, що в нього не тільки термоконтролери є в наявності, що в нього є свій величезний інтернет-магазин, де є дуже і дуже багато всілякого, що нам необхідно з вами завжди. Я мала розмову, зателефонувавши йому, звати його Євген. Це дуже ввічливий, дуже комунікабельний молодий чоловік, культурний, пунктуальний, надасть любу, я так зрозуміла, консультацію, допоможе порадою. Коротше кажучи, я запропонувала йому співпрацю і повідомила, що ви в мене питалися. Я знаю, що багато з вас мріє про такий термометр, але ціна в чотириста гривень кусається. А якщо враховувати з запасним термощупом, то виходить п'ятсот тридцять. Е, і також я знаю, що у деяких з вас є такий термометр, але вийшов з ладу сам щуп. Тому я запропонувала йому співпрацю і сказала, що буквально тільки два дні тому були опять запитання стосовно таких термометрів. Якщо, кажу, бажаєте, можемо співпрацювати, присилайте ваш продукт на огляд, ми його перевіримо, протестуємо, і я поділюся всіми контактами, де можна придбати. Значить, дивіться, такий термометр в нього коштує двісті вісімдесят гривень. Тобто, навіть якщо замовити з запасним щупом, то виходить чотириста десять. На сто двадцять гривень дешевше. На ароматі дерева виходить один термометр чотириста, а тут за чотириста десять ви можете придбати з запасним щупом. Якщо вам запасний щуп з якоїсь причини ви вважаєте не потрібен, сам термометр вам буде коштувати двісті вісімдесят гривень. Можливо, ви там потім подивитесь, вам ще щось закортить. В нього дуже гарний асортимент, в нього дуже приємні ціни. Ще раз повторюсь, чоловік ввічливий, комунікабельний. Мені сподобалося все. Замовити можна з платою наперед на картку, замовити можна наложкою, ваше бажання. Розумієте? І велику роль відіграє те, що коли я запропонувала цій людині предоставити, да, нам на огляд термометр, він погодився. А що це означає? А це вже визиває велику довіру до продавця. Тому що продавець, який не впевнений в якості свого продаваємого товару, ніколи не погодиться на таке, розумієте? А людина, яка з легкістю дає блогеру на огляд свою продукцію, значить, вона впевнена в тому, що продукція відповідає заявленим якостям. І це дуже великого коштує. Це перший і немаловажний плюсик, який ви повинні відмітити для себе. Коротше кажучи, сьогодні моя посилочка буде відправлена, мої термоконтролери і ось такий чудовий термометр. Не знаю я ще на коли там буде доставка, можливо завтра, ну а на крайній випадок це буде субота. Як тільки я отримаю цю посилочку, я обов'язково зніму вам відео. Ми з вами його оглянемо, протестуємо, все це перевіримо, і я дам вам посилання на цей інтернет-магазин. Я дам вам контакти цього продавця, цього Євгена. І я впевнена, що ви залишитеся задоволені співпрацею з ним, так, як залишилася я задоволена. Тому чекаємо завтра, післязавтра.
Я знаю, що багато з вас хто бажає придбати. І моя вам порада. От ми його протестуємо, перевіримо, якщо все добре, за таку ціну. Я вам наводила приклад, що я собі замовляла ще в лютому дві тисячі двадцять другого за чотириста гривень. Ось оцей термометр, який ви зараз бачите. Тому за таку ціну, за двісті вісімдесят гривень, як би б там не було, я вважаю, що ви необхі-, вам просто необхідно, ви змушені його купити. Це буде гарантія якості, що ви не перегріли своє молоко чи то м'ясо, чи не догріли. Знаю двох людей, у кого точно проблеми з термощупами. Я сподіваюся, вони побачать цей відеоролик і намотають собі на вуса. Тому чекаємо, поки прийде моя посилочка. Якщо ви вже встигли, наприклад, учора або сьогодні зробити замовлення на ароматі дерева, я би вам радила від нього відмовитися. Ну, так би поступила я. Дивитися вам, вирішувати вам, але така різниця в ціні, повірте, воно того коштує. Ось все, що я хотіла вам розповісти в цьому терміновому випуску. Але така інформація дійсно того варта. Чекаємо посилочку. Все буде добре.